Ось так. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі bulatochka INFO. Вітаємо сердечно на каналі Bulatochka polska. І сьогодні ми з вами будемо дивитись авторську хвилинку довіри від Олександра. І саме в головній ролі у нас буде мотоблочок МБ-12ДЕ. Саме цей мотоблочок замовляє Теско Олександра, і звуть його також Олександр. А відправлятись саме цей отаманіще буде на Полтавщину. Олександре, ось ваш мотоблочок МБ-12ДЕ. За серце встановлений дизельний двигун від виробника WEIMA. Як ви бачите, відразу хочу сказати, що саме цей двигун йде зі з'ємним циліндром. Ось, будь ласочка, ось звідси можна буде все це побачити. Ми вже це показували. Я думаю, що буде видно. Ось так. Є. Надалі двигун поєднується з коробкою українського виробника Мотор Січ 4+2. Сама коробка має бортові редуктори, коробка має повноцінний диференціал, є можливість блокування диференціалу, вал відбору потужності. Ну і у Олександра було прохання, каже: шановні, встановіть мені, будь ласка, датчик тиску мастила. Ось тут він встановлюється. Ми встановили сигнального типу, тобто є отака сигнальна лампочка. І зараз я покажу, як це все працює. Звісно, що таке авторська хвилинка довіри? Це коли хлопці з локації «Мій сервіс» збирають мотоблочок, далі менеджери його пакують, перевіряють. Ну і приходить Олександр і дивиться, як все виглядає. Якщо якісь є зауваження, я їх прибираю. Ну, звісно, також і мені хтось радить. Тобто мотоблочок повинен бути таким, яким би я його хотів бачити для себе. Ну і давайте, за хвилинкою довіри, це те, з чого все починалось. Давайте серійний номер двигуна. Ось так. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку, заправлений двигун, заправлений редуктор. Редуктор 80W90, двигун 10W40. Ну і дивіться, перед тим, як почати знімати огляд, ось я хочу показати, як, будь ласка, підійди сюди, як легенько все вмикається. Надалі, дивіться, ось, коли я вмикаю замок запалювання, бачите, сигнальна лампочка горить. Виключив, потухло. Зараз я покажу, що ми робимо. Дивіться, закриваємо, нажимаємо декомпресор. Ось так. Прокачуємо. Верхня мертва точка. Ось так. Надалі тисну цей важель вниз. Оберти додаємо. Ну і, шановні, дивіться. Бачите, горить. І зараз, коли ми заведемо, вона повинна просто згаснути.
Бачите? Ну що, тепер двигун завівся, все добре. Вижимаю зчеплення. Перша зменшена. І поїхали. Покажу відразу, наскільки зручно користуватись диференціалом. Ось так. Ось так. Так, назад. Є. Тепер давайте збільшену. Відчутно різниця. Так, назад. Дуже приємно працює двигун. Зараз перевіряю блокування диференціалу. Ось так. Обидва, бачите, заблоковані колеса. Є. Працює. Назад. Нейтралічка. Ну і дивіться, коли ми заглушимо зараз двигун, датчик наш повинен знову засвітитись. Дивіться. Бачите, значить, все працює, тиск в двигуні є, все добре. Ну, ось такий зіп я не показав. Ну, Олександр, якщо ви підписник нашого каналу, покажіть нашим менеджерам і отримаєте від Олександра ще гарні подаруночки. Дякую, що обираєте наш сервіс. Ну, я нагадаю, всі, хто забажає ці мотоблочки, за індивідуальною комплектацією із авторською хвилинкою довіри, будь ласка, підписочку, в коментар, я чекаю ваші запити. Дякую, що ви дивитесь наш канал.